Ось і настала довгоочікувана весна. Зійшли сніги, і природа починає оживати. Почали дзвеніти перші струмочки, зелена травичка починає виглядати з-під снігу, розпускаються перші бруньки. І саме сьогодні пропоную вам намалювати природу. Вітаю, любі діти! Сьогодні пропоную вам намалювати зустріч зими з весною. Для роботи нам знадобляться фарби, водичка та ватні палички. Я заздалегідь намалювала дерева. Нам залишається їх прикрасити. Беремо ватні палички, я беру чотири, складаю їх ось так пучечком і починаю малювати зиму. Набираємо фарбу та малюємо ось такий сніг та засніжене дерево. Ось таке зимове дерево вийшло у мене. Тепер малюємо весняне дерево. Для цього нам знадобиться зелена фарба. Починаємо малювати ось таку травичку, а також невеличкі листочки або бруньки. А серед бруньків та листочків молоденьких є рожеві квіточки. Беремо фарбу та малюємо квіти. Ось такий малюнок вийшов у мене. Зима зустрічається з весною, бо весна вже на порозі. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!